З кожним роком у Буджакському степу рідшають, а то й зникають рослинні захисники від вітрової ерозії – лісосмуги. В результаті на великих площах орних земель все частіше виникають пилові бурі. Спробу відновити лісосмугу зробили мешканці села Держилер Татарбунарської громади ще у 2020 році. Посадили 800 саджанців медвежого горіха, які виростили батько з сином, садівники Далакови. Через посуху саджанці загинули, тож довелося висадити повторно.
У нас піщані бурі тут такі бувають, що як подує вітер, то нічого не видно, воно все переноситься, вздуває семена і все здуває.
Для росту саджанців необхідна вода, якою забезпечували фермери. Зрошувати потрібно було щонайменше протягом 2 років. Продовжити цю справу завадила війна в Україні. Поливати припинили. Деякі рослини, незважаючи на літню спеку, роблять спроби вижити. Більшість саджанців посохли. На жаль, започатковану добру справу не вдалося завершити до кінця. Петро Далаков впевнений, що для природно-кліматичної зони півдня Одещини найкраще підходить клен, а от дуб росте дуже повільно. 2-3 роки все одно необхідно поливати молоді деревця, інакше засохнуть. На ділянці свого садибного господарства Петро Далаков з сином все одно вирішив створити лісосмугу.
Ми вирішили посадити кипарисовики. Вони швидше ростуть і вони плотніші. От ми в прошлому році не змогли, в цьому році зараз будемо займатися, треба купити і посадити з північної сторони саду.
У свій час для посадки лісосмуг використовували породи дерев, що не є природними видами для терену України. Наприклад, робінія псевдоакація, клен ясенолистий, жерделі, гледичія колюча, верба ламка тощо. Ці дерева володіють високими адаптивними властивостями. Деякі з них визнані інвазійними та з 2023 року включені у перелік чужорідних видів дерев, заборонених у відтворенні лісів та лісосмуг. Тож, коли прийде час до створення нових лісосмуг, в їх склад мають увійти місцеві аборигенні види рослин. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.